Всім привіт! Ви дивитесь квантову філологію, і сьогодні наша розповідь нарешті торкнеться письма. Що воно таке, звідки воно з'явилось, як працює, чому воно в нас взагалі є. Це тема дуже велика, займе вона в нас щонайменше 3 відео, тому не будемо гаяти час. Писати, читати, набирати електронного листа чи спілкуватися з кимось у месенджері – абсолютно нормальні практики для будь-якої сучасної людини. Скажімо, більшість із вас, перш ніж взагалі дивитись це відео, прочитали його назву і ні на секунду не замислились, а що ж означають ті знаки, з яких вона складається. Тому що ви там взагалі, скоріш за все, не побачили знаків. Для вас літери письма передають безпосередньо зміст сказаного. А між тим письмо не є ні природною частиною мови, ні інтуїтивно необхідною частиною мови, ні, як на те пішло, взагалі, частиною мови. Перші мови почали з'являтися із появою виду Homo sapiens sapiens, тобто приблизно 40 тисяч років тому. Але ця межа доволі песимістична, оскільки є всі підстави стверджувати наявність мови і у неандертальців, нашого давнішого підвиду, тобто іще 80-150 тисяч років тому. А дехто взагалі припускає, що мови могли бути іще в архантропів, тобто най-най-найдавніших предків людини, яких можна, хоч і з певною натяжкою, уже називати людьми, приблизно 1,5-2 мільйони років тому. Нескладно запідозрити, що ми не знаємо цього напевне, бо ми не знаємо. Все, що в нас є, це лише антропометричні дані, так би мовити, обміри черепів, які засвідчують, що ті ділянки перших людей, які у нас із вами відповідають за мовну здатність, були розвинені уже достатньо, щоб у них могла сформуватися рекурсивна мова, значно складніша за ту, яка доступна сучасним приматам, і значно ближча до нашої. Але те, що у них могла бути мова, звісно ж, не означає, що вона в них насправді була. На відміну від соціальних та культурних практик, у випадку із мовними практиками наших предків доводиться здебільшого гратися в здогади. Тому що соціальні і культурні практики майже неминуче залишають після себе артефакти, які з часом, якщо вони збережуться, можна знайти і дослідити. Натомість найперші мови не залишили по собі того єдиного артефакту, який змушує мову зберігатися і тривати в часі.
Перші мови не залишили по собі жодного письма. І саме тому порівняльно-історичне мовознавство працює трошки не так, як ми хотіли б від нього очікувати. Замість відлічувати мову від моменту її появи і рухатися до наших днів, порівняльно-історичне мовознавство робить навпаки. Починає із сьогодення і рухається назад, аж скільки вистачає інформації. Що далі в минуле, то менше у нас буде інформації, так би мовити, з перших рук. Спершу зникає жанрове різноманіття, залишаються лише доволі серйозні і вагомі книжки, які вкрай погано відбивають лімінальні стани мови, скажімо, просторіччя, лайку, сленг, жаргон і, словом, все те, що цікавить будь-якого мовознавця, якщо він хоче дізнатись актуальний мовний стан. Далі, зі зникненням книгодрукування, по суті, монополія на створення книжок переходить до церковної і світської влади, тому у нас залишається або релігійна література, або літописи, хроніки та епоси, або якісь торговельні розрахунки, тобто мовне різноманіття стає іще меншим. Якщо ми заглибимося ще далі в античний світ, то у нас залишиться всього-то не більше десятка мов, які на той час уже мали випрацьовану писемність. А це означає, що всі мови, які на певному етапі іще письма не мали, просто зникають і розчиняються в історії. Ми уже не маємо достатньо надійних інструментів для того, щоб їх дослідити. Звісно, є ще один, останній інструмент дослідження мови. Це дані про розселення людських популяцій. Скажімо, ми знаємо, що ті люди, котрих ми сьогодні називаємо індоєвропейцями, на певному етапі історії розселилися із доволі таки локалізованої невеликої території, яку вони займали чи не усі. А це означає, що якщо ми візьмемо мови, які належать до індоєвропейських, тобто споріднені між собою, і зможемо достатньо ґрунтовно дослідити їхній історичний розвиток, наскільки нам вистачить джерел, ми зможемо зробити доволі обґрунтовані припущення про те, як могла виглядати гіпотетична спільна мова всіх цих племен до того, як вони розділилися. Саме так працює реконструкція праіндоєвропейських форм дуже-дуже багатьох слів, про що ми вже не раз говорили у квантовій філології. Дехто, звісно, заходить ще далі і стає прибічником ностратичної гіпотези, яка вже намагається об'єднати індоєвропейське населення також із тюрками, і народами Алтаю, і Сибіру, але тут уже інструментів критично не вистачає. Тому ностратична гіпотеза має далеко не таку широку підтримку, як праіндоєвропейська. Ну а все, що було до того, просто білі плями. І ці білі плями ми, на жаль, навряд чи колись зможемо заповнити.
Порівняно з мовою, письмо іще ходить в дитсадок. Найперше протописьмо з'явилося лише 10 тисяч років тому і взагалі не стало універсальним. Воно з'явилося просто на території Китаю. І впродовж всього існування різні системи письма змінювались, занепадали, знову виникали, перезапозичувались настільки часто, що сьогодні було б доволі наївно говорити про те, що якесь письмо є історично притаманним якійсь мові, чи тим паче, що воно є природним і невід'ємним для якоїсь мови. Письмо – це просто адаптована система позначень, яка дозволяє цю мову зберігати. Звісно, сьогодні уже всі мови мають писемність у тому чи тому вигляді. Деякі випрацювали її самі, деякі запозичили і адаптували від сусідів чи внаслідок культурних впливів, а деякі, як, наприклад, мови австралійських аборигенів, просто мають створену науковцями адаптовану систему запису для передачі фонетики. Попри це, окремих систем письма насправді дуже і дуже мало. Скажімо, в'єтнамська, німецька, ісландська та польська мови технічно кожна має свій алфавіт, але насправді всі вони зводяться до латинського. Латиниця, кирилиця, грецьке письмо, коптське письмо та, зрештою, навіть арабське і гебрейське разом походять від фінікійського, яке сягає іще далі в минуле. Це був процес постійного перетворення. При цьому, звісно, японська хірагана, скажімо, китайські ієрогліфи чи санскрит мають свою осібну систему письма, яка із фінікійським абсолютно ніяк не пов'язана. Попри те, що, скажімо, санскрит споріднений більшості індоєвропейських мов. І для того, щоб зрозуміти, як це взагалі працює, треба розібратися, як функціонує письмо і які його види взагалі бувають. Всі ви знаєте про піктограми. Але як письмо не є частиною мови, так і піктограми, в принципі, не є письмом. Звісно, система піктографічних позначень може структуризуватися, стати строгою і розвинутись таки у писемність. Але самі собою ієрогліфи позначають не мовні явища, а суто поняття. Вони співвідносяться не з тим, що ми говоримо, а з тим, що ми здебільшого бачимо. Коротко кажучи, це такі собі опорні конспекти, а не справжнє письмо. Піктограми, звісно, можуть розвинутись у логограми. Це позначення, для яких уже існує строга відповідність між поняттям, зображенням і в окремих випадках звучанням назви певного поняття у мові. Проте найвідоміша логографічна система – це навіть не китайські ієрогліфи, а та система, в якій ми, скажімо, записуємо ось такий от вираз.
Кожен із цих знаків не має жодного фонетичного еквівалента, але проте він позначає надзвичайно конкретні і недвозначні поняття. Тому ми, оскільки розуміємо, яке поняття стоїть за кожним знаком, а також розуміємо граматику цього висловлювання, можемо конвертувати вираз, який ви бачите на екрані, уже у цілком мовленнєву формулу. 2 плюс 2 дорівнює 4. Натомість сучасне китайське письмо, яке ми звикли називати ієрогліфами, навіть не логографічне, воно уже логосилабічне. Тобто знаки у ньому позначають поняття, але при цьому поєднуються із фонетичним малюнком складу, який відповідає цьому поняттю у мовленні. Чисті логографічні системи практично непридатні для того, щоб відображати будь-яку справжню і живу мову, якою ми говоримо. Базова причина – логограми не мають жодного стосунку до вимови, тобто вони не можуть підказати нам, як певна мова читається. Зате логограми ідеально підходять для математичних чи логічних виразів, коли потрібно позначати або надзвичайно конкретні речі, або речі абсолютно абстрактні. Один із найцікавіших прикладів логосилабарію – це та знакова система, у якій записували мову майя. Свого часу вона попила крові дослідникам, оскільки ніхто не міг з'ясувати, як же однозначно працює ця система. Хтось припускав, що вона логографічна, хтось припускав, що знаки там позначають склади, а хтось взагалі припускав фонетичну природу письма. Аж нарешті, завдяки уродженцю Харкова Юрію Кнорозову вдалося з'ясувати, що все значно цікавіше. У писемності майя один знак може бути як логограмою, тобто позначати цілісне поняття, так і складатися із кількох силабограм, які відповідатимуть прочитанню складів, із яких складається слово, яке нам потрібно назвати. А може узагалі складатися з логограми, яка не матиме нічого спільного із фонетичним еквівалентом слова, але іти в супроводі кількох фонограм, тобто додаткових знаків, які диктуватимуть його прочитання. Ще цікавіша система, хоч і не настільки досконала, як у майя, трапляється у мовах науатль, тобто мовах ацтеків. І найканонічніший тут приклад – назва їхньої столиці Теночтітлан. Сучасний герб цього міста, який ви зараз бачите у себе на екрані, це, по суті, його назва, записана мовою науатль. Справа в тому, що Теночтітлан у мові ацтеків складається із двох коренів – тетл і ночтлі, тобто камінь і опунція, або, якщо перекладати із граматикою, опунція, що росте на камені. І знак, на якому, власне, опунція росте на камені, передає фонетичний еквівалент цих двох понять, тому і читається Теночтітлан і означає місто, а не опунцію на камені, яка зображена на знакові.
Взагалі, мезоамериканські та й просто американські мови доколумбового періоду – це одна із найцікавіших і, мабуть, найменш відомих у наших теренах мовознавчих тем. Тому, якщо ви захочете ознайомитись із нею самостійно, покликання на джерела, з яких можна почати ознайомлення, я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Натомість силабарії або складові системи письма доволі поширені. Якщо логограми з одного боку непрактичні, то з іншого вони універсальні. Оскільки вони позначають поняття, то підходитимуть плюс-мінус для будь-якої мови. Натомість силабарії годяться тільки для мов із відносно сталою структурою складу. Умовно кажучи, якщо у нашій мові всі слова складаються зі складів, які просто поєднуються між собою, без асиміляцій, спрощень та інших явищ, які нам необхідно відображати на письмі, то силабарію із кількох сотень знаків буде цілком достатньо для того, щоб записувати цю мову. Але якщо мова флективна і працює за таким принципом, як українська, тобто з доволі великою кількістю фонетичних перетворень, силабарій буде просто непридатним. Скажімо, японська хірагана і катакана, сучасне письмо мови черокі чи давнє критське лінійне письмо Б, яким записувалась грецька мова до появи грецького письма, були саме силабічними. Але, продовжуючи нашу аналогію в сучасній українській мові, створити таку знакову систему буде дуже складно, і ось чому. Візьмімо для прикладу українське слово «стіл». Воно односкладове, тобто у силабічній системі запису позначатиметься одним знаком. А тепер припустімо, що нам потрібно поставити його у родовий відмінок – стола. Тут у нас буде уже два склади, жодного з яких немає у вихідному слові. Чому це створює серйозну проблему? Та тому, що силабічне письмо, як правило, ніяк не відображає фонетику мови. А це означає, що слово «стола» складатиметься з двох знаків, які нічим не будуть пов'язані із тим єдиним, який позначає слово «стіл». Ця проблема походить із того, що морфеми і склади у нас членуються по-різному. Так, слово «стола» на склади ділиться як «стола», але коренем там буде стол, і, що важливо, він позначатиметься абсолютно не тим самим знаком, що й, скажімо, числівник 100. Є, звісно, трохи гуманніший випадок складового письма – абугіда. Взагалі, слово абугіда означає практично те саме, що азбука, абетка чи футарк, але мовою геєз. Ця мова використовувалася в Аксумському царстві у середньовіччі, а сьогодні залишилась в етіопських богослужіннях. Власне, до абугід якраз і належать етіопське письмо, а також численні писемності Азії, які пішли від брахманського письма.
Абугіди – це силабофонетичне письмо. Тобто так, у них слова записуються через поєднання складів, але кожна силабограма складається із незмінної приголосної основи, до якої допасовують наступну голосну, залежно від того, як має звучати подальший склад. До абугід, скажімо, належить писемність Деванагарі, та сама, яка лягла в основу записів легендарного санскриту, який не виник в Україні. На жаль. Взагалі ж, завдяки неймовірній мовній поліфонії, яка панує в Індії та Південно-Східній Азії, абугіди складають приблизно половину від загальної кількості писемностей, які існують в сучасному світі. І це не кажучи про те, що дехто чомусь зараховує до абугід навіть гебрейське і арабське письмо, які до них технічно не належать, а належать вони до четвертої групи писемностей, які називаються абджади. Абджад – це те саме, що абетка, азбука чи абугіда, але уже арабською мовою. Арабське письмо та іврит, найвідоміші абджади сучасності, походять саме від фінікійського письма, яке було повністю консонантним. Але сучасний іврит та сучасна арабська випрацювали систему діакритичних позначень для того, щоб вказувати на правила читання і підказувати, який голосний іде після кожної приголосної основи. Саме через це дехто помилково відносить їх до абугід. Проте у цих мовах як таких немає голосних, а всі слова зводяться до приголосних основ. А в сучасному вигляді, тобто з озвученням, яке передається на письмі, ці писемності, власне, стають більше схожими на звичайне фонетичне письмо, а не на абугіди. Не кажучи про те, що існують також матрес лекціоніс, притаманні лише абджадам. Дослівно ця фраза перекладається «матері читання» і вживається на позначення приголосних, які в окремих позиціях вказують нам, яка голосна повинна вимовлятися в цьому місці. Суто консонантних, як і суто силабічних систем письма, вкрай мало. Консонантними на 100% були хіба шумерське та угаритське письмо, в котрих голосних так на письмі не існувало в принципі. І у арабській та івриті на початку писемності, оскільки вони походили із письма фінікійців. Що стосується угаритського письма, до речі, то воно взагалі використовувало клинопис, просто тому що клинопис був інтуїтивним і зручним для глини, як основного носія інформації. При цьому клинопис угаритської мови не мав взагалі нічого спільного із шумеро-аккадським клинописом, не кажучи вже про шумерську мову. Власне, поняття абугіда і абджад запровадив мовознавець Пітер Деніелс яких 30 років тому.
А доти вживались якраз оці вельми абстрактні і відірвані від реальності поняття складове та консонантне письмо, які на ділі, якщо ми обговорюємо живі та реальні мови, мають дуже небагато спільного з реальністю і тому жахливо описують реальний стан речей. Дехто донині відчуває спокусу трактувати історію письма як явище суто еволюційне, тобто ми починаємо з піктограм, переходимо до логограм і далі потихеньку рухаємося до фонетичного письма як до певного верховного прояву нашої писемної здатності. Але це просто не так. Більшість писемностей не розвивались лінійно. Скажімо, консонантне письмо фінікійців утворилося майже напряму із логографічного. Те саме стосується фонетичного шумерського клинопису, який розвинувся безпосередньо із логограм. А враховуючи, що більшість сучасних писемностей належать до абугід, тобто до складового за класифікацією письма, і при цьому не є абсолютно ні на йоту менш розвиненими за фонетичне письмо, яким послуговуються в сучасній Європі, якось підказує, що справа не так в еволюційному розвитку письма, як в тому, що ми з вами живемо у західному світі, а на його розвиток капітально вплинула грецька і римська культура. Отак непомітно ми підбираємось до кінця першої частини. Наступна частина не забариться, але якщо вам хочеться ще більше цікавої і корисної інформації, по-перше, ви можете подивитись інші відео в нас на каналі, якщо ви приєднались до нас нещодавно. По-друге, ви можете послухатись нашої рекомендації і послухати подкаст «Борщ Мікеланджело». Ми колись уже про нього розповідали, але з тих пір у хлопців вийшло іще чимало цікавих розмов. Посилання на «Борщ Мікеланджело», як і на використані у відео матеріали та на наш запасний канал «Твоя підпільна Катеринка», де у нас відбуваються музичні стріми та ще деякі цікавості, ви знайдете в описі до відео. Там само ви знайдете посилання на Патреон, якщо вирішите нас підтримати і доєднатись до чату наших патронів у Телеграмі. Мені залишається тільки нагадати, що вам варто підписатись на наш канал і поставити дзвоник, якщо ви цього досі ще не зробили, а також, звісно, чекати наступних відео. Це була Твоя підпільна гуманітарка. До зустрічі!